Усім привіт! Зараз, що ж це таке? Спалах на максимум, але все одно ледь-ледь видно. Ну, добре. Так, отже, те, що я не встигла вчора дошити, зшиваємо шкарпетки. Зшиваємо швиденько і будемо переходити до приємного. На другому каналі я все ж таки дістала свою алмазку і збираю алмазну мозаїку. От. Це дуже приємне заняття, таке розслаблююче. Я просто зрозуміла, чого мені не вистачає в цьому житті, що мені не вистачає якісного релаксу. Вчора, я не знаю, десь посеред ночі годину чи трохи більше побула в ефірі з каналу Неллі. Дивовижні відчуття. Мені знову 5 рочків. <laughs> Я складаю все, що схочу. Так, чи я тут підтягувала, я щось не пам'ятаю. Просто бачу, що нитка закоротка. Але ж всі петлі наче підтягнуті. Плюс-мінус. Та ні, підтягнуті. Да. Отже, врізала мало, мало нитки для зшивання. Так, друзі, я почала не спочатку, а зсередини, що називається. Всім привіт! З вами Nilena Sans. Сьогодні ми... Йой. Ззовні всередину, зсередини назовні. Але ні. Чекайте. Так. Ззовні всередину, зсередини назовні. Сьогодні ми зшиваємо інклюзивні шкарпетки. Зшиваємо дуже швидко і якісно. Так, вмикаю чатик, щоб у вас було чат видно. Всім привіт! Вчорашні шкарпетки, які не встигла зшити, і сьогоднішні дві. Це досить швидко буде. Зшиваю швом петля в петлю тільки по нижньому краю. І взагалі намагаюся встигнути <laughs> все на світі.
Вечір – це така частина доби, коли намагаєшся встигнути все, геть усе, що не встиг за день зробити. Є таке. Кожну напівпетлю підтягуємо і підтягуємо. Привіт, хто долучився, як ся маєте? Я в цій шкарпетці щось замало ниток лишила для зшивання і намагаюся зараз підтягуванням це виправити. Загалом тут залишилось, бачите, кілька стібків, всього нічого. Але це нічого має бути якісне. Тут я бачу, що ниточка втекла. Ось вона. Це, друзі, вчорашня шкарпетка. Сьогоднішні дві червоні. Ну, тобто, які були нитки, з таких <laughs> і скрутила шкарпетки. Привіт, нас більше, це приємно, привітики. Так. І ось так. Все. І вивели всередину. Тепер треба ниточки всі попідтягувати на одну й ту саму висоту. Це все через те, що я почала шкарпетку дошивати. Якби я нову шкарпетку <laughs> взяла не зшиту, я би почала спочатку. Так, це є.
Рухаємося далі. Ось така прекрасна шкарпеточка. А чого воно так видно дивно? Йой, ще й засвічено якось. Не можу зрозуміти. Друзі, я не можу зрозуміти, що але якось воно трохи засвічено з одного боку. Навіть якщо я його повертаю, чи це я вже задавила телефон, я вже не знаю, що думати. Добре, зараз спробую перезапустити трансляцію. Дякую за увагу. До нових зустрічей.